Друзі, всім привіт! Всіх радий вас вітати у себе на каналі. Сьогодні я черговий раз вибрався на природу. В таку доволі холодну пору вибрався. Зараз на годиннику дев'ять годин ранку. На термометрі п'ять градусів морозу. Але за счет того, що вітряна погода, воно більш холодніше. Руки ось примерзають. Зараз я е, розкладу свою ще трісочницю, розпалю багаття. Хочу поставити водичку загрітись на е, чайок. Також взяв декілька собі котлеток, хочу на пательні підсмажити. Ну, такий легенький перекус. На годиннику, я ж кажу, дев'ять годин. Буквально кілька годин лишилося до Нового року. Так що заварте чай, каву і приємного вам перегляду. Я сьогодні столика не брав, тому що на вулиці не, не тепло. На всякий випадок взяв пончо. Тут у мене котілок. Буду в котілку сьогодні водичку кип'ятити. Лопатка на всяк випадок. Досочки, чайок, літр водички, трісочниця, власне, дрова і до чаю круасанчики. Зараз я трісочницю розкладу і буду розпалювати. Так, друзі, трісочницю я склав. Так. Зараз палю.
Так, чудово. Тепер дрова. Так. Достаю котілка. До речі, сьогодні чашку забувся. Але в мене є котілок. Точніше, кришечка з котілка. В ній буду смажити. Так. Гірчичку взяв. Ось такі. Так, хлібчик взяв ось до. Так, це сюди. І шість штучок таких котлеток. Це полуфабрикати. А, так. Можна було, в принципі, сьогодні сніг потопити. Але це буде трохи довго. Але, в принципі, можна. О. Я думаю, що стільки мені вистачить. Вроді б то і мороз на вулиці. Не хочу до розгоратися. Та що не хочу горіти? Чи може вітер задуває? Сухі дрова ж.
Сніг помаленьку починає таять вже. Поставив вітрозахист, тому що зовсім не хотіло горіти. А зараз вже починає горіти. Не хоче воно горіть, падло. Тому я не люблю ці танці з бубнами. Соснові сухі дрова, а горіти не хоче. Воно тільки димить. Перший раз бачу, що не хочуть соснові дрова горіти. Притом сухі. І доща немає. З горем пополам воно там щось горить. Питається горіть. Забрав вітрозахист, тому що воно від вітрозахисту ще більше давиться цим димом. А я регулярно його трошки воздух нагнітаю піджопником, щоб горіло. Тому що, тому, друзі, не готую я на вогнищі. Як бачимо, яка ситуація на дворі. Мороз, морозно на вулиці, мороз. Дрова сухі. Я б не сказав би, що я десь їх туди знайшов. Дрова приніс з собою, а горіть вони не хочуть. Можливо, із-за атмосферного тиску, чи, чи хто його знає. Але якась причина є. Не знаю як. Буває, дивився на ютубі, виживаючі, які сири дрова розпалюють, чи вони поза кадром десь якийсь бензин подавають, чи що. Ну, це ось реально те, що є. Навіть брав очерет, підкладав, очерет згорає, дрова не хочу займатися, не знаю чому. Соснові дрова. Всередині живиця, живиця должна горіти. А це я навіть не знаю, що воно таке. Пишіть в коментарях, хто що знає. От щось йому що заважає.
Зараз я ще снігу трошки добавлю, бо розтанув сніг і мало води. Напевно, собі запару гарячу кружечку, супчик, бо трохи змерз. Хоча тут не так змерз я від цього, що трохи вітряно. А так, коло трісочниці нормально нагрівся, особливо махать. Вроді горить. Ну ось нормально розгорілося нарешті. Не знаю, що йому заважало. Вітер дме і хорошо поддуває. Скоро закипить водичка. Вода ще не повністю закипіла. Це якісь мутіння сьогодні. Так. Чудово. Возьму трошечки водички. А остальна хай догрівається.
Ось такий супчик. Ну що ж, друзі, поп'ю супчику. На дворі вже добігає двадцять п'ятий рік. Хочеться, знаєте, щоб, друзі, все погане лишилося у старому році. Хочеться, щоб у новий рік вступити зі свіжими думками, з хорошими подіями. Неважливо, друзі, в кого який фінансовий стан, чи там матеріальний взагалі. Головне лишатися людиною. М. Смачненький. Хочеться вам, друзі, побажати всього самого хорошого, все, що ви собі бажаєте, щоб воно все збувалося, всі мрії. Також виходьте на природу, бережіть себе, проводьте більше часу зі своїми рідними, близькими. Неважливо, якого числа святкуєте Різдво, чи то двадцять п'ятого, чи то сьомого. Можна святкувати і весною, без різниці. Головне свято проводити з рідними. Отак я скажу. Так, друзі, буду я закидати чайок. Так, о, чудово. Хочеться смачненький чайок. Так, думаю, достатньо буде. Щоб сильно сладкий не був.
Можна взяти оцю дощечку. Так, накрити. Так, пательню низеньку беру сковорідку. Так. Добавляю я олійку. Так, чудовенько. Да, можливо, трохи невдалий сьогодні поход у мене получився. Але я задоволений ним на сто відсотків. Да, трошки труднуватий так получився. Так. Так. Ой, так, чудовенько. Буде бідності один не влізе. Ну то таке, можна до хати забрати одного. Або окремо підсмажити. Так, де моя тряпочка. Отак все це виглядає. Дякую всім, друзі, хто був зі мною в цьому році. Дякую всім, хто вступає є зі мною в новий рік. Да, багато хто підписався. Багато хто відписався. Ну, це таке, то я за популярністю не стремлюся. Знімаю ради за, свого задоволення. Так що, друзі, що, хто ще не підписаний, підписуйтеся. Кому подобається мій контент, коментуйте, діліться, залишайтеся на каналі, пишіть в коментарях пропозиції, які там. До речі, друзі, за мною дивіться, які гарні хмари. Небо яке красиве. Та й взагалі на дворі просто то чудово. Да, перепрошую за шум. Вітряна погода, очерет шелестить. Пательня ще в мене шкварчить. Давно тої зими не було.
Друзі, це жах. Більше п'яти хвилин на сковороді котлети, а воно навіть ще не, не шкварчить. Таке враження, що воно просто горить, але тепла не дає. Це, це треш. Очерет підкидаю. Таким шляхом воно як то горить. О, почало смажитися. А то ж треш був. Кидаю і цю, хай наверху смажиться. Сирої по-любому не буде. Друзі, на, на трісочницю ставлю чайок, бо охолов, хай трошечки хоч підогріється. Так, ось до. Так, у мене ще гірчичка є. Французька зернова. Ну що ж, друзі, ось до мій сніданок такий получився. Буду я їсти. Не повірите, друзі, на годиннику без одної хвилини одинадцять. Ну, одинадцять годин. І за цей період таки заварив чай, літру води і посмажив котлетки. Все. Ну таке, що маємо, то маємо. Буду я їсти. Всім, хто зараз їсть, всім смачного. Тож і мені.
Вітер зараз роздмухає його. Так. Хлібчик. Ммм. Чудово. Просмажились хорошенько. Як бачимо, друзі, ще сонечко виясняється. Ну що ж скажу я по поводу сьогоднішнього походу. Всім задоволений, окрім того, що по непонятним причинам не хотіло горіти. Чому? Без поняття. Чайок трохи прохолов.
Блін, заварка трохи, ну то таке. Не настоюється так, як потрібно. Заварка до ладу не осіла. Ну таке, що маємо, то маємо. Пам'ятаю, був двадцять перший рік, пішов я у лісок, взяв з собою м'ясо. А була така, що, ну, теж сніг був, але трохи була відлига. Заготовив собі там дровцяток був сухих. Взяв собі цього газопальника, не таганочка, а там ото опалювати, обсмалювати можна то. І півчаса я розводив вогнище, воно горіти хотіло. Я психонув, десь до хати пішов. Не знаю, які причини. Ну я ж кажу, на ютубі дивлюся, буває ролики попадаються. В лісі дощ іде, наріжуть сухостоя, розпалять, блядь, воно горить. Яка причина? Тут сухі дрова з дому принесені. Ну що ж, друзі, буду я закінчувати відео. Я не прощався, кажу лише до побачення. До побачення у новому дві тисячі двадцять шостому році. Всім добра, всім подякував, а я вибираюсь додому. До побачення.